Доброго дня, мої дорогенькі! У мене сьогодні розпаковка мого особистого замовлення за травень місяць. Це перше моє замовлення з цього каталогу. Зараз розкажу вам, що я брала, що достатньо вигідно і які запаси я ще собі робила. Що по яким цінам і що цікавенького в нас є. Ну, по-перше, я брала оці нові аромати. Я брала персик і оцей <clears throat> бамбук, да? Тому що е, шоколад мені щось для мене тяжкуватий, і я зазвичай без замовлення не беру те, що мені не подобається. Я не скажу, що він мені не подобається, шоколад, але мені тяжко ним дихати. Оці два аромати мені більш-менш сподобались, тому я беру їх на, на продаж. Е, ось така їх ціна зараз. Е, ще буде знижечка, кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Далі що брала? Я тут по загинала листочки. Дуже приємна ціна на кремчики для очей за умови придбання будь-яких продуктів. Тобто на кожну то водичку я взяла, на кожний парфюм я взяла кремчики ось такі для шкіри навколо очей, тому що вони надалі будуть дорожчі, а зараз ось така ціна. Правда, тут наша знижка дуже маленька, але нічого. Так, далі, що, що я замовила далі? Далі я замовила е, серію Люкс, е, помадку ось таку, мене Plums питали сливу. Зараз непогана також на неї ціна сто вісімдесят дев'ять гривнів. Тут дуже маленька наша знижка, але все ж таки непогана виходить ціна. Так що, хто бажає, будь ласочка, звертайтесь. Що замовляла далі? Далі замовляла ось таку туш. Туш зараз, так, зараз я не знайду так швиденько, а, знайшла. Ось вона в каталогі, тут повна наша знижка, сто п'ятдесят дев'ять гривнів, була двісті в тому каталозі. Бачите, яка це наша туш Супершок. Декілька штук взяла, тому звертайтесь, дівчатка, поки є знижечка. Це отримала пробнички новинок, новий парфюм чоловічий буде і нова, новий кремчик для обличчя, я так розумію, ще не сильно розбиралась. Так, що далі? Далі брала ось таку, такий, такий засіб для волосся, це новинка, десять в одному, він і для укладки, і для випрямління волосся, <laughs> випрямляє кучеряве волосся. І е, тут і сонцезахисні фільтри, і ну, все-все-все, в общем, такий засіб для укладки волосся. Дуже класний. Написано про нього прямо супер-супер. Не знаю, як він буде Але опис дуже хороший на нього. Далі брала ось такий чоловічий набір. Зараз в каталозі він триста двадцять дев'ять гривнів. Тут після гоління, шампунь, кондиціонер і гель для душу. І ось такий ой, бальзам для гоління, гель для гоління. Так, триста двадцять дев'ять. Далі брала, хочу ж вам зразу і ціни показувати, не все можу відкрити одною рукою. Так, ось такі спреї для ніг брала, ось такий голубенький і ось такий жовтенький з магнієм. Зараз на них також дуже приємна ціна. Ось вони по дев'яносто дев'ять гривнів. Ось такі спрейчики брала. Далі брала ще ось такі кремчики для ніг з лавандою. На них теж зараз дуже приємна ціна. Якщо ви купляєте, якщо ви купляєте дві і більше одиниць з цих сторінок, о, вони йдуть, кремчики йшли в мене по сто сорок дев'ять гривень. Тут також оцей набір новинка, я вже показувала його, ось такі на нього ціни. Ну і ось ця лаванда також тут є. Так що, кого зацікавить, є в мене, можна зробити цілий набір з лавандою. Я брала кремчики, тому що вони не продалися в мене. Ну і брала ось ці сиворотки для волосся. На них зразу також в каталозі цьому є чудова пропозиція. А бачите, за умови придбання вони по сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі от сиворотки тут для блиску неперевершене сяйво, арганова олія, ось таке описання, і опис, і ось така відновлення сивороточка. Це всі сивороточки на основі ось такого, ой-ой-ой, зараз вам покажу, каталог падає, ось такого масличка. Бачите, вони всі густі, наносяться після миття волосся і не змиваються до наступного миття волосся. Оце для блиска така класнючка, оце арганова олія і оце відновлення. Так що, якщо когось щось зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Як завжди, товару дуже багато, ціни дуже приємні. Можна зробити замовлення, чого немає. А взагалі-то майже все вдома є. Запитуйте, чекаю на ваші дзвіночки. Всім пока!